Всім привіт! Еволюціоністи стверджують своє і доказують те, що не доказується, тому що вони не мають ні основи, ні теорії, ні доказів, але у їхній голові тільки хаос, тому що це є брехня і релігія сатанинська. І тільки Бог підтверджує наукою, дослідами, свідченнями, очевидцями про те, що цей світ створив саме Він, саме Бог. Тому навіть фізика, наука говорить нам про те, що є три закони термодинаміки, які нам говорять. Перший закон нам говорить про те, що є енергія і матерія, яка не зникає, і не утворилася вона від нічого, тому що енергія була ще до початку світу. Другий закон – це є ентропія, яка говорить нам про те, що все тлінне і все рушиться. Якщо б це було по-іншому, то б ми були уже богами. Третє – це є енергія, яка має напрямок, і світ не створений з хаосу. Хаос тільки в головах.